Сидять двоє кумів. Куме, а хто то так верещить у твоїх сусідів? Та то їхня донька, Катерина. Вона там що, народжує? Ні, ще поки вагітні. Чоловік збирається на похорон. Дружина дає цінні вказівки. Микола, будеш над труною говорити, пам'ятай, про покійника або нічого, або добре. Ось і пішов від нас дорогий Петро Олексійович. Але це нічого, це навіть добре. Дружина каже чоловікові. Славіку, коли я привчу тебе до порядку? А що таке, Наталя? Скільки разів тобі казала, щоб ти клав гаманець в одне і те ж саме місце? Дідусю, ми тимурівці. Давайте ми вам дров наколемо, паркан полагодимо, дах залатаємо. Дякую, хлопці. Які ж ви молодці. Тільки по господарству я і сам поки що справляюся. Ось хіба що, якщо сусіду морду набити. Дівчина, залишившись наодинці зі своїм хлопцем, каже. Василю, коли ти поруч, я стаю вся волога. О, моя хороша, мені так приємно. Це все через мої накачані м'язи та дику харизму? Та ні, просто ти плюєшся, коли розмовляєш. Рибалили двоє кумів на човні. Раптом піднявся ураган та човен віднесло у відкрите море. На сьому добу, помираючи від голоду та спраги, вони виловили пляшку, з якої виліз джин. Ну, загадуйте бажання. Хочу, щоб було море пива, каже один кум. Буде виконано, відповів джин і зник. У момент вся вода в морі перетворилася на пиво. Другий кум хапає першого за грудки. Е, це ти добре вигадав. А сяти тепер у човен, так? Сидять дві бабці біля під'їзду. Нюра, ти чула новину? Вчора Киселиху відвезли до лікарні з важким отруєнням. Вона що, язика прикусила? Директор обурено каже секретарці. Марія, я просив вас підготувати мою доповідь раді директорів на п'ятнадцять хвилин, а читав я її півтори години. Як таке могло вийти? Олег Володимирович, я підготувала вам доповідь на п'ятнадцять хвилин і роздрукувала її для вас у шести примірниках, щоб ви її не загубили, як завжди.
Бабця запитує онука. Славіку, звідки у тебе стільки грошей? Програміст я, бабусю, айтішник. А, банки грабуєш. Іду вчора вночі. Дівчина попереду мене додала темп. Я теж пішов швидше. Вона почала тікати. Я теж побіг. Вона закричала, і я закричав, наскільки це можливо. Я навіть не бачив, від кого ми тікали, але було капець як страшно. Заходить жінка в аптеку і питає. Підкажіть, будь ласка, що краще для чоловіка, валідол чи валер'янка? А який діагноз? Туфлі за сорок тисяч. Потужна дівка Дилда охомутала цуплого чолов'ягу. Перша шлюбна ніч. Наречена вирішила прикинутися цнотливою дівчиною. І коли все почалося, вона почала кричати. Раптом і наречений почав репетувати. І так до кінця. Лежать вони після цього, він її питає. Оксано, а ти чого так кричала? Та я взагалі-то, Славіку, не займаною була. А ти чого кричав? Та страшно, коли кудись яйця провалюються. Сім'я – це коли ти як осел з бременських музикантів, який на виставах відпрацьовує по повній, з усією командою, показуючи силові трюки. А потім його запрягають у візок, і він везе усіх відпочивати. Літня подружня пара вирішила зайнятися сексом. Юрко, одягни презерватив. Марусю, та ти що? Боїшся завагітніти? Ні, боюся підхопити сальмонелу. Бабця колись казала, що вона водиться у старих яйцях. Скажи людині, що у всесвіті мільярди зірок, і вона тобі повірить. Скажи їй, що лава пофарбована, і вона доторкнеться до неї, щоб у цьому переконатися. Чоловік приходить із роботи, а дружина йому каже. Олег, уявляєш, наш сусід мене вже в кінець замучив. Хоче, щоб я йому дала, але каже з однією умовою. От виродок, та я його зараз під горіх впораю. Зривається чоловік. А що це за умова? Просто цікаво. Ну, я заходжу до нього, повністю роздягаюсь, тоді він кидає на підлогу десять тисяч. Я нахиляюсь і піднімаю. Якщо він встиг, то встиг, а якщо не встиг, то я одягаюсь і йду з грошима. Ну, в принципі, нічого складного. Такі гроші на дорозі не валяються. Іди та принеси. Дружина пішла. Час немає, дві години немає. Приходить через три години вся скуйовджена. Ти де так довго була? Ти уявляєш, Олег, сусід наш ті десять тисяч по десять гривень накидав.
У темному провулку. Гов, земляк, закурити не знайдеться? Я боксер і три дні тому пояснив, що не палю. Ой, вибачте, око запливло, не впізнав. Багатим будете. Свекор приїхав у гості до молодят. Як і годиться після дороги, він пішов у душ. Раптом він помічає, що невістка за ним підглядає через скляний верх дверей. А, невісточко, ти, напевне, хочеш приєднатися? Боронь Боже, Аркадій Тимофійович, я просто дивлюся, чи їм ви миєтеся милом. Зустрічаються дві давні подруги. Наталя, ти ніколи не думала про те, щоб скинути десяток або два зайвих кіло? Марічко, вже стільки грошей всрато в їжу, що просто взяти і схуднути буде дуже безглуздо. Європа. Приходить дванадцятирічний хлопчина у магазин, бере два ящики пива та вирушає на касу. Касир. Гов, щось ти малий якийсь. Ану покажи паспорт. Пацан дістає з кишені технічний паспорт холодильника та віддає касиру. Касир дивиться. Дата виготовлення тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Касир розраховує та відпускає пацана. Керуючий магазину, дивлячись на все це, підходить і питає касира. Що це зараз було? Ви навіщо йому пиво продали? Він тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження був. Що не так? Ти справді думаєш, що це був холодильник? Я щось не розуміюся на цій вашій гендерній теорії. Програміст після напруженого трудового дня залазить в холодильник, дістає пачку масла, читає на обгортці. Масло вершкове сімдесят два відсотки. У голові з'являється швидко думка. О, скоро завантажиться. Повертає масло в холодильник, закриває дверцята. Зустрілись два куми. Куми, що би ви зробили, якби у вас був мільйон доларів? Насамперед, я б зробив вигляд, що в мене його немає. Кума каже кумі. Мій чоловік зараз безробітний, сидить удома, але все одно домінує у сім'ї. Сьогодні так владно на мене накричав. Купи мені нові губки для миття посуду. Дівчина познайомилася з хлопцем у барі і каже. Степана, підемо до мене. Я дозволю тобі погладити мою кицю. Тільки не це, в мене алергія на шерсть. Для тебе я її поголю. Оксано, та ти ще й тварину мучити будеш. Дві подруги їдуть у переповненому метро. Тиснява неймовірна. Одна каже. Блін, яка штовханина, у мене вже живого місця на ногах немає. Дивно, вчора на дискотеці ти це називала атмосферою.